Всім привіт! З вами канал Richka U A і я Ауріка. Це український канал про фітнес та здоров'я. Я його створила для того, щоб у всіх жінок України була прекрасна можливість зустріти нашу перемогу в красивому та здоровому тілі. Поїхали!
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
Всім привіт! Сьогодні ми виконуємо з вами комплекс вправ для покращення нашої постави. Основною проблемою в нашій поставі є сутулість. Що таке сутулість? Це таке положення нашого хребта, при якому шийна зона, зона плечей та таз подаються вперед, компенсуючи роботу один одного. По-перше, така постава не є естетично привабливою. По-друге, люди, у яких є сутулість, дуже часто відчувають біль в спині та в шийному відділі. По-третє, дуже часто, коли таз ми подаємо вперед, завалюємо плечі, у нас розслабляються м'язи пресу, відповідно, животик наш вивалюється. По-четверте, за рахунок того, що шийний відділ у нас виїжджає вперед, це створює гіперлордоз в шийному відділі, великий такий вигин. І у людей, в яких є такі проблеми з сутулістю, можуть з'являтися друге підборіддя. Тому проблема животика і другого підборіддя часто буває не через наявність зайвої ваги, а просто через те, що е, є неправильна постава, є проблеми з поставою. Тому ми сьогодні якраз і виконуємо з вами комплекс вправ, які покращать в майбутньому нашу поставу. Переходимо до самих е, вправ. Перша вправа. Ручки збираємо в кистьовий замок, відводимо від себе. Прогинаємо ніби грудну клітину всередину, підкручуємо таз і вигинаємо спинку. В цьому положенні робимо вдих, видих. Розвертаємо ручки назад, знову кистьовий замок і розкриваємо наші плечі, зводячи лопатки. Дивіться, я не прогинаюся в поперековому відділі. Поперековий відділ в мене стабільний. Я саме розкриваю грудний відділ. Є вдих, видих. І продовжуємо, декілька разів зробимо. Підкрутили таз, витягнули ручки вперед. Вдих, видих. Не поспішаємо. І навпаки розкрили грудну клітину за рахунок зведення лопаток. Поперек стабільний, наголошую на цьому. Шийка у нас е, рівна, не закидуйте голову назад або е, не, не намагайтеся дивитися собі під ноги. Погляд прямо. І ще по одному разу. Скрутили ручки вперед, підкрутили таз, вигнули спину.
Видих. І назад. Розкрили грудний відділ. Окей, переходимо до наступної вправи. Я, до речі, сподіваюся, що всі руханку зробили. Робимо спочатку руханку обов'язково, а потім переходимо до основного комплексу. Не забувайте про це, маємо займатися на розігріте тіло. Друга вправа – кішечка. В нас руки, у нас буде кистьова, коліно-кистьова позиція. Наші долоньки знаходяться під плечовим суглобом, коліно під тазостегновим суглобом. І прогинаючись в поперековому відділі та в грудному, вигинаємо спинку, шию витягуємо вперед, підборіддям тягнемося вгору. Вдих і видих. Вигинаємося навпаки, підкручуючи таз. Вигинаємося. Вдих, видих, видих. Вдих, видих. Ще два. Вдих. Пам'ятайте про підборіддя, тягнемось, витягуємо шийну зону. Видих. Вдих. І видих. З цієї позиції переходимо, вагу тіла переносимо на наші долоні. Ножки кладемо на зовнішню частину стопи, ноги, повністю ноги в нас лежать на килимку. Не підтягуємо наші плечі до вух, навпаки, зводимо лопатки, за рахунок зведення лопаток відводимо наші плечі назад. І в такій позиції знаходимося два дихальних цикла. Тобто вдих і видих, вдих і видих. Поїхали. Вдих, видих, вдих, видих. І опускаємося вниз. У нас внизу відпочинок, бо в цій вправі дуже часто втомлюються ручки. Набралися сил і знову виштовхуємо себе. Вага тіла у нас на долонях. Сіднички затиснені, не розслабляйте сідниці. Вони нам допомагають тримати поперекову зону. Лопатки звели і продовжуємо дихати. Вдих, видих. Шия – продовження хребта. Не завалюємо голову назад, не опускаємо її вперед. Я буду на цьому наголошувати. І опускаємося вниз. І зробимо ще три таких повторення.
Виходимо нагору. Шия продовження хребта, вага тіла на долонях. Фіксуємось, фіксуємось, розвертаємо наші плечі. Руки тут теж включаються, напружуються, працюють, відпочинок. І ще два рази. Окей. Відпочили. І останній раз. Налаштувалися, відштовхнулися долонями, розкрили грудний відділ, плечі не підтягуємо до вух. Якщо в такому положенні, не робіть так, будь ласка, розкриваємо наші плечі, погляд перед собою. Вдих через ніс, видих через рот трубочкою ніби. Окей, і опустилися вниз. Наступна вправа в нас в позиції лежачи на животі. Ми лягаємо, розслабляємо наші ножки, ручки в нас зігнуті в ліктьових суглобах. Ми будемо піднімати наш корпус, да, верхню частину тіла, і фіксувати зведення лопаток. От в так, статична вправа, ми не будемо нічого рухати. Піднялися, зафіксувались і стоїмо, дихаємо обов'язково під час виконання цієї вправи. Вдих, видих. Лопатки зведені. Дивіться, я в цій вправі не просто собі піднялась і руки якось тримаю. Ручки мені допомагають звести мої лопатки. Це дуже важливо для того, щоб вправу виконувати правильно. Погляд обов'язково в підлогу для того, щоб не заламувати нам шийний відділ. Поїхали. П'ять разів зробимо, цього буде достатньо. Один. Дихаємо. Опустились, розслабилися. В верхній точці обов'язково зводимо лопатки. Два. Опустилися. Буквально на дві секундочки опускаємось, щоб послабити роботу м'язів. Три. Звели лопатки. Сіднички так само затиснуті, погляд перед собою в килимок. Опустилися. І ще два рази зробимо. Чотири.
Розслабилися. І останній п'ять. Вдих, видих. Сіднички затиснуті. Супер. Розслабилися. Поза дитини. Розслабте верхню частину спини. М'язи попрацювали, можете відчувати прям затиснення м'язів. Розслабили. В цій вправі ми розслабляємо спинку, можемо голову опустити е, прямо на килимок і ручками потягнутися вперед. Є, достатньо. Наступна вправа. Сідаємо в зигзагоподібну позицію. Це, до речі, є природня позиція для сидіння для наших тазостегнових суглобів. Якщо звернути на маленьких дітей, вони дуже часто приймають таку позицію, бо це ну, є природнім. Ми дуже рідко так сидимо насправді, і якщо ви в такій позиції відчуваєте трошечки дискомфорт, це означає, що у вас не вистачає мобільності в тазостегнових суглобах. З цим теж важливо працювати, щоб суглоби наші були здорові. Окей, що ми робимо? Ліву ручку розкриваємо долоньку, перевертаємо назад і фіксуємо руку біля нашої лопатки. Як це має виглядати? Рука має виглядати ось так. По-перше, вона буде підтримувати нашу лопатку, і ми будемо відчувати, чи лопатка включається в роботу, бо зараз основна, ем, основна дія в цій вправі – це включення лопатки, роботи лопатки. По-друге, нам ручка допомагає ніби трошечки розкрити грудний відділ. Ми рукою трошечки натискаємо на спинку і розкриваємо цим самим грудний відділ. Інша ручка згинається в ліктьовому суглобі, ми її відводимо назад, уявляємо, що в нас поперед нами і за нами є така стіна. І ми будемо рухати рукою вздовж цієї стіни, відтягуючи лопатку і зводячи лопатку, відтягуючи і зводячи. Окей, поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Достатньо. Перевернулися. Перевернулися на іншу сторону. Відповідно, інша ручка, йде у нас права рука, йде за спинку, ліва зігнута в лікті, відвели її максимально назад, наскільки, наскільки дозволяє вам е, мобільність плечового суглобу. І робимо тягу. Почали. Один, Два, три. Відчуваємо, як включається лопатка в роботу. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Достатньо. Ми всі вправи будемо виконувати по одному підходу. Для першого разу достатньо, особливо для людей, в кого є сутулість, то виконання цих вправ може вже викликати певний дискомфорт, може бути важко. Тому по одному підходу цього достатньо. Наступна вправа. Ми лягаємо на бачок, ручку підкладаємо під голову, іншу ручку над головою і руки з'єднуємо в такий кистьовий замок. Дивіться, що важливо, наші п'яти, стопи взагалі, сіднички і голова мають бути плюс-мінус на одному рівні. Таке враження, що за нами стіна, і ми вперлися в цю стіну трьома точками. От, тобто не підтягуємось отак от до себе коліна. Вирівнялися. Ми будемо з вами накриватися рукою верхньою і розкривати грудний відділ. Старатись, намагаємося в цій вправі лопатку верхню, да, покласти на підлогу. Така скрутка в грудному відділі. Поїхали. Вдих, видих. Один, вдих, видих. Два. Все робимо повільно. Животик підтягнутий. Три, чотири, п'ять, шість, вдих, видих, сім, вісім, дев'ять, десять. Зафіксувались в цій позиції. Якщо у вас не виходить покласти лопатку на підлогу, не треба себе мучити, додавлювати якось. Лишайтеся в тій, в то, в тій, в тій траєкторії, в якій вам комфортно. Є. Окей, обережно встаємо через сторону і переходимо на іншу сторону. Все те саме будемо виконувати, але на іншу ручку. Три точки, стопа, сіднички, голова, ручки назад в замочок. І поїхали. Накрилися, вдих, видих, розкрилися. Накрились, вдих, видих, животик підтягнутий. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І останній десять. Зафіксувалися. Три, два, один. Обережно встаємо через сторону. Це вправа для покращення мобільності нашої грудної клітини, для того, щоб вона в нас розгиналася нормально, да, щоб ми, відповідно, могли робити вдих-видих з більшим об'ємом, скажімо так. Наступна вправа і остання вправа на сьогодні. Ми приймаємо колінно-кистьову позицію і будемо ниряти однією ручкою під іншу. Поїхали. Ліва рука занирює під праву. Ми вкладаємо вагу тіла на ліве плече. Праву ручку піднімаємо догори, погляд за, лів... за правою рукою. І розкриваємо, дорозкриваємо грудний відділ. Намагаємося дихати в цьому положенні в наші ребра. Вдих, видих, вдих, видих, зміна. Тепер права ручка заїжджає під ліву. Вкладаємо вагу тіла на праве плече, ліва ручка піднялась догори, погляд за лівою рукою. Вдих, видих, вдих, видих, зміна. Зробимо ще по одному разу, цього буде достатньо. Зміна. І останній раз. Повільно все робимо, без різких рухів. Скрутки взагалі це важка штука для нашого хребта, але дуже потрібна. Вдих, видих, вдих, видих. Обережно піднімаємося, рухаємось назад, поза дитини. Ніжки розводимо в сторони, животик провалився собі між колінами. Лоб наш вкладаємо на килимок і розслабляємо шийний відділ.
Ручками витягуємося вперед. Намагаємось потягнутися правою рукою більше. Тепер лівою рукою. Ще раз правою. І ще раз лівою. І двома. Витягуємо м'язи спини. Грудний відділ ніби провалюється. Окей, закінчили. Зробимо швиденько наклони голови для того, щоб розслабити м'язи шиї. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повороти голови. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Нахили голови вперед. Назад голову не закидаємо, трошки ніби за носик нас хтось піднімає, але назад голову не закидаємо. Два, три, більше вперед. Відчуваємо розтягнення шийного відділу. Чотири, п'ять. Ліву ручку поклали на е, килимок і правою ручкою нахилилися до себе. Не завалюйте корпус вперед, навпаки, розкривайтеся. І на іншу сторону вдих, видих. І ще один разок. Вдих, видих. І ще один разок. Видих. На цьому наше тренування закінчене. Дякуємо, що тренуєтесь з нами.